Привіт, давай розберемо цю новину. Що вона каже? Про те, що на дексах збільшуються об'єми торгів в порівнянні з цексом. Але не на всіх дексах, а конкретно на Hyperliquid. Значить, про це нам каже цей графік. Він якраз показує про те, що на Binance об'єми в цілому якби знижуються, а на Hyperliquid збільшуються в порівнянні з, наприклад, тим же Binance. І в цілому для Hyperliquid це майже all-time high з точки зору по кількості торгового обороту. Тобто все більше і більше людей приходить торгувати безпосередньо на децентралізованій біржі. Значить, тепер давай розберемося, що таке Hyperliquid. Для цього нам допоможе, як завжди, CoinMarketCap. Значить, Hyperliquid – це децентралізована платформа для торгівлі ф'ючерсами, але безкінечними ф'ючерсами, так званими перпетуалами. Perpetual Futures. Так, значить, Hyperliquid, він має свій блокчейн, він має свій власний алгоритм консенсусу, там on-chain order book, максимально швидкі транзакції, максимально безпечна безпека, плюс досить потужна команда, бо розробники — це випускники Гарварду, MIT, Caltech, і в цілому досить, ну, хлопці щось шарять, технічно підковані. Значить, треба розуміти, що Hyperliquid заробляє гроші, і він дійсно заробляє, бо ще раз, якщо ви зайдете на Hyperliquid сайт, ви побачите, скільки грошей туди закинуто просто от в різні інвестиційні програми, тобто там дофігіще грошей. Наступний момент, що це вони заробляють безпосередньо гроші на комісіях, тобто люди приходять, люди торгують, люди відкривають, закривають позиції на ф'ючерсах, і біржа заробляє комісії, і комісій досить-досить багато. Тепер давай по класиці, як ми можемо на цьому заробити? Ну, як мінімум, на стейкінгу. Але прикол в тому, що на стейкінгу зараз відсоткова ставка менше відсотка, тому насправді супер не заробимо. Тому давай подивимося, що можна придумати безпосередньо з ринком. Так, на KuCoin в нас найбільший об'єм торгів, як ми бачимо, тут 150 біткоїнів за добу, на інших біржах набагато менше об'єму, тому будемо розглядати KuCoin. Значить, ну, перше, що ми давай сформуємо, що відбувається. Значить, ми бачимо, що ось тут була зона певної консолідації, після чого почалися продажі. Ці продажі суттєво, ну, як ми бачимо, да, вони впливають на зниження ціни. Тобто є продажі, є зниження ціни, є продажі, є зниження ціни. Це відбувалося десь плюс-мінус до початку, плюс-мінус десь середини квітня.
де в нас були супер, ну, такі непогані продажі. На попередніх таких же продажах ми прям нормально знижувалися, тут ми вже не падаємо. І також маємо ще додаткове підтвердження, що ось, звертаємо увагу, також супер суттєві продажі, але ціна не знижується. Тобто, знову ж таки, по-хорошому треба було заходити плюс-мінус ось тут. Тобто, це безпечна точка входу в цю позицію. Тобто, набирати свою лонг-позицію треба було тут. І ось тут можна було вже її добирати, переносити там стопи в беззбиток і так далі. Тобто, після цього, після ось цих моментів ми бачимо, що ціна зросла. Зросла плюс-мінус, ну, знову ж таки, звідси вона на 400% зросла, звідси вона зросла на 100%, тобто, в залежності від того, де би ми заходили, або де інші учасники заходили, бо ще раз, хтось ось тут вкладався в створення дефіциту. Це факт, бо тут хтось викуповував повністю лімітно об'єм. Якщо об'єм тут викуповується, учасники вкладаються в створення дефіциту, тому не дивно, що ціна зросла. Тепер розуміємо, що маємо на зараз. На зараз ми бачимо, що ми зараз знаходимося в зоні між 30 та 45 по цінам, і це зона високої волатильності. Ну, відносно цієї волатильності, ось ця зона дійсно висока волатильність. В зоні високої волатильності в нас момент максимальної невизначеності. Тобто так, в нас збільшуються об'єми торгів на Hyperliquid, так, учасники, більше і більше учасників приходять на децентралізовані біржі, але, типа, чи є сенс зараз купувати токен? Ні, от прямо зараз ні, тому що, ще раз, якщо б ви тут купували цей токен, або хоча б тут купували цей токен, тоді окей, був би сенс як мінімум потримати ось тут, тобто не фіксувати отут позицію, тобто ще чекати можливого подальшого зростання. Тобто, давайте так, якщо в нас ось тут ціна почне хоча б якось там, да, продовжувати оновлювати максимум, і дійсно оновить цей максимум в $45, тоді окей, можна ризикнути і по 45 десь ось тут купити, ну по 45, по ціні 45 купити цей токен для очікування подальшого зростання. Але ще раз, на зараз так, в нас є тенденція висхідна, бо ще раз, в нас є ось ці покупки, вони штовхають ціну вгору, ну, ми йдемо, просуваємо. Тобто, ще раз, поки на зараз тенденція висхідна. Але попит та пропозиція, ну, типу, якщо учасники на зараз захочуть, ось ці учасники, які тут вкладалися в створення дефіциту, захочуть тут вийти, то потенційно вони штовхнуть ціну нижче. Тому, як я вже сказав, на зараз пізно заходити кудись по ринку прямо, ну, в цей токен мається на увазі. Тому треба дочекатися або другого моменту, що в нас, бо ще раз, Hyperliquid – це токен, який дійсно генерує, ну, не токен, це проект, який генерує прибуток.
Тобто біржа заробляє. Якщо біржа заробляє, то відповідно за найближчі 3 роки вони точно не зіскамляться. Тому є сенс в довгостроковій перспективі купувати цей токен. Наприклад, по DCA. Але ще раз, ось тут, якщо ви вирішите ось тут по DCA набирати цей токен, бо вірите в DEX, це буде точка відносно невигідна, бо ще раз, тут зона максимальної невизначеності. Ну, окей, вигідна, якщо там в рамках 10 років, окей, вигідна, але нюанс в тому, що ефективніше буде дочекатися ознак дефіциту. Тобто, якщо ми будемо бачити, що в нас будуть з'являтися покупки або продажі, але ціна буде при цьому знижуватися, тобто падати, окей, тоді десь там по 25, по 10, по 15, і буде сенс якраз дивитися, звертати увагу на ось такі зони, де в нас будуть великі накопичення, і ціна буде знижуватися. Тобто, бачите такі накопичення, ще трошки почекайте. Ну, знову ж таки, якщо у вас там мільйони доларів, то, скоріш за все, ви і будете створювати ці накопичення, але якщо у вас немає так багато грошей, то є сенс дочекатися, щоб інші учасники вклалися в створення дефіциту. Учасники створять цей дефіцит, ми побачимо ось такий момент, коли в нас продажі не впливають на зниження ціни, все чудово. І в цей момент буде сенс набирати цю монету. Тобто, ще раз, давайте підсумуємо. Тобто, або далі ми бачимо формування низхідної тенденції на продажах і чекаємо моменту, коли почнемо набирати по DCA, або ми чекаємо моменту, коли в нас учасники продовжують виштовхувати ціну вище, і десь по ціні 45 буде сенс купувати цей токен, але ще раз з досить короткими стопами. Тобто, якщо по 45 будемо купувати, стоп має бути там десь 35-40, знову ж таки, в залежності від того, як буде це поводити. Ну, в залежності від волатильності, яка тут буде. Типу, ніхто не знає, яка тут буде волатильність. Є ще один варіант, який можна розглянути, але, ще раз, він, як я вважаю, найризикованіший. <laughs> Найменший ризик – це поки що нічого не робити. Найбільший, <clears throat> так, щоб робити, але ще раз, ризик збільшиться, це безпосередньо відкрити грід-бот в діапазоні між 30 доларів та 45 доларів за токен. Значить, в яку сторону відкривати його, ваше право, але, ну, в тому плані, що ви можете і в лонг, і в шорт його відкрити, але тенденція на зараз тут зберігається висхідна, зона високої волатильності каже нам про певний рівень невизначеності, про досить високий рівень невизначеності. Тому <clears throat> точно сказати, в яку сторону піде на зараз, це буде чисто підкинути монетку. Але орієнтуючись на те, що ми до цього зростали, тому в цілому можна розглянути лонг грід бот. Безпосередньо, ще раз, є висока волатильність, це непогано. Якщо тенденція далі продовжиться, буде взагалі чудово. Єдине, що я рекомендую ось в такий момент, це максимально ризикована штука, да, тобто гріда відкривати в зоні такої консолідації. Тому поставте стоп, обов'язково. Грід без стопа не відкривайте.
Так, це в нас такий екскурс по безпосередньо монеті Hyperliquid, по новині. Я нагадаю, що кластерний графік нам супер допомагає в розумінні того, що відбувається на ринку. Він допомагає нам аналізувати, тобто використати різні аналітичні інструменти, підходи. Але момент з виконанням безпосередньо самої угоди — це вже індивідуально. Ще раз, ми завжди розглядаємо або стейкінг, або там DCA, або напрямкову стратегію, або гріди. Тобто, ще раз, варіантів досить багато, як саме можна виконати цю ідею, реалізувати цю ідею. Тому, ще раз, якщо будете відкривати гріда, то зареєструйтеся по нашому посиланню в описі, там біржа BingX, ми даємо повернення комісійних, тому ви як мінімум зекономите комісійні і збільшите свій прибуток. Так, ну і да, всі інші посилання на наші соціальні мережі в описі. Я бажаю вам притримуватися ризиків і до нових зустрічей. Лайк, підписка.